Ми сніжинки, ми пушинки, ми спускаємось з хмаринки, ми білесенькі, малі, летимо аж до землі. Сніжинок дуже багато, але вони такі різні, не схожі одна на одну. А давайте пограємо в гру «Знайди однакові сніжинки». Чи є тут однакові сніжинки? Ось вони, однакові сніжинки. А які з цих сніжинок зображені однаково? Так, ось вони які. А на цьому зображенні є схожі сніжинки? Так, ось вони. А серед цих сніжинок є однакові. Так, ось вони. Малята, я пропоную сьогодні зліпити сніжинку з пластиліну. Будемо ліпити ось таку сніжинку. А якого вона кольору? Так, білого. Сніжинка складається з тонких, прямих, як нібито ниточок, стовпчиків. Але спочатку пальчикова гімнастика. Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм. Для роботи нам знадобиться аркуш синього паперу, дощечка для пластиліну, пластилін білого кольору. Спочатку розминаємо, розігріваємо пластилін, а потім ми поділимо його на дві частини. А потім кожну частину ще на дві частинки. І другу половинку на дві частинки. Один, два. З кожної частинки скочуємо тоненький стовпчик, як ниточку. Ось таку паличку, ковбаску. А тепер на синій аркуш паперу будемо викладати наші стовпчики, ковбаски наші тоненькі. Ось так, дивіться уважно.
Ось така гарна сніжинка вийшла. Зробіть і ви, діти, таку сніжинку. Чекаю з нетерпінням ваші творчі роботи. До побачення, діти, до нових зустрічей!